Дівчата, я зараз вас дуже здивую. В аптеці можна купити омолоджувальний крем за копійки. Ефект ви побачите вже з перших разів користування. Шкіра розгладжується, стає ніжною і м'якою. Я вам скажу, що косметологи дуже часто використовують мазь метилурацил у своїй роботі. Можете подивитися численні відгуки на різних жіночих форумах. Їх купа і всі вони будуть позитивні. В складі метилурацилу входять метилурациловий компонент, натуральний вазелін та ланолін. Препарат має таку щільну структуру, але він не заважає йому чудово вбиратися в шкіру і не залишає маслянистих слідів. Метилурацил ще гарно вирівнює тон шкіру, освітлює пігментні п'ятна, в кого є така проблема, швидко загоює сліди від прищів, вугрові висипи, розгладжує рубці і зморшки, усуває лущення і утворення тріщин на губах, видаляє постакне і дірочки. Наносити потрібно тонким шаром на очищену шкіру обличчя вранці та увечері. Чудово, до речі, підходить підліткам. Дивіться, єдине, що це має бути саме мазь метилурацилова, бо є метилурацил з мірамістином, це зовсім інше. А це мазь метилурацилова саме десятивідсоткова. Ну, відгуки просто численні, дівчата, правда, <laughs> це моя така вам якби лайфхак мій, вона коштує недорого, от близько дев'яносто гривень, я купляла її дев'яносто гривень, буду сама пробувати, будемо дивитися як. Але ж я кажу, що вже не один раз я чула в аптеці, тому можемо пробувати.